Говорять Броди. Вітаю, шановні краяни! До вашої уваги програма районного радіомовлення. Учора Бродівщина мала честь вітати ще одного президента. Нагадаю, що на території нашого краю побували колись Віктор Ющенко та пан Качинський, президент Польщі, а тепер завітав Петро Порошенко. У програмі візиту глави держави були огляд будівництва Бродівського виробничого підприємства Товариства з обмеженою відповідальністю «Електроконтакт України», вшанування пам'яті полеглих воїнів АТО у військовій частині А двадцять п'ять дев'яносто п'ять, що на Червоних казармах, та перевірка якості робіт дорожнього полотна на відтинку Броди-Радехів-Червоноград. Більше про візит очільника України у наступній передачі. Сьогодні українці православного обряду святкують Преображення Господнє, одне із дванадцяти найбільших свят у християнстві. Воно було встановлене на честь об'явлення божественної сили Христа Спасителя своїм учням. Святі отці назвали це свято другим богоявленням. Подію преображення описують одразу три євангелисти – Матей, Марко та Лука. Преображення Господнє, згідно з Євангелієм, відбулось перед голгофськими стражданнями Ісуса. Він узяв із собою трьох учнів – Петра, Якова та Івана та вирушив з ними на гору, аби показати усю могуть свого явлення як Бога. Традиційно преображення пов'язують із горою Тавор. Однак у Євангеліях немає жодної згадки про назву гори, де відбулось преображення. Там Христос молився, утомлені ж учні заснули, а коли прокинулись, то побачили, що Ісус Христос преобразився. Лице його сяяло, мов сонце, а одяг його став білим, як сніг, і блискучим, як світло. Поруч з'явились пророки Мойсей та Ілля та почали розмовляти з Ісусом. Згодом велика біла хмара накрила їх і пролунав голос Бога Отця. Це син мій улюблений, що його я уподобав, його слухайтеся. Записано у Матвія у сімнадцятому вірші. У момент преображення Господь дав можливість трьом апостолам побачити поєднання двох природ у Христі – божественної та людської. Святкування цього празника сягає ще четвертого століття, коли свята Єлена побудувала храм на горі Тавор на честь Господнього преображення. А вже від шостого століття це свято поширюється у всій Східній церкві під назвою Господнє Преображення.
У народі його ще називають яблучним спасом, бо у цей день традиційно освячують перші плоди, серед яких яблука, груші, сливи, мед. Цей звичай перейняла християнська церква від Старого Завіту, який приписував приносити перші плоди до Господнього храму. А ще сьогодні святкують медобори, пасічники. З такої нагоди для вас, шановні пасічники району, вітання від голови Бродівської райдержадміністрації Ореста Цегилика та голови районної ради Євгена Шведа. Усіх бджолярів нашого району вітаємо із Днем пасічника. Цю професію з давніх давен шанували на українській землі. Протягом сторіч виготовлення меду з кропіткого ремесла перетворилось на справжнє мистецтво. Його секрети відкриваються лише дбайливим і дуже працьовитим. Честь і хвала трудящим пасік, які приносять до столу українців неповторний дар землі та сонця. Велика подяка вам за наполегливість, вірність народним традиціям та любов до своєї землі. Нехай ваше життя буде багатим на щастя, добро, а доля стелиться барвистим рушником достатку, родинного тепла та благодаті. Плідної вам співпраці, щедрого медозбору. І ще одне вітання на цей раз від міського голови Анатолія Белея. Щиро вітаю бджолярів Бродівщини із Днем пасічника. Бджолярів з давніх давен шанують в українському краї. Старовинні рецепти медових страв є безцінною реліквією, яку ми намагаємось зберегти та примножувати. Велике пошанування і хвала трудівникам пасік, велика подяка за наполегливість та вірність народним традиціям і своїй землі. Нехай добробут, радість, відчуття гармонії з природою стануть винагородою усім бджолярям за натхнення та терпеливість. У день вашого професійного свята прийміть щирі вітання і побажання міцного здоров'я, злагоди успіхів, благополуччя, вагомих здобутків та багатих медозборів на радість людям. Нехай Божа іскра вашого таланту спалахне у серцях дітей та онуків, які продовжать славний родовід пасічників на нашій квітучій і благословенній батьківській землі. З повагою та вдячністю міський голова Анатолій Белей. І наостанок лише хочеться додати, що Україна впевнено тримає першість по експорту меду у світі. Тож хай щастить вам, шановні бджолярі Бродівського краю.
Слово матері напутнє, змалку сходжені поля, чебрецева незабутня, отча батьківська земля, край мій славою рознісся, плине зоряним шляхом, сонцем скроплене Полісся, зупинилось під вікном. Я з людьми поділюся добром, щоб надія не згасла в людині, щоб вона проростала зерном, як од віку було в Україні. Я з людьми поділюся добром, щоб надія не згасла в людині, щоб вона проростала зерном, як од віку було в Україні. І лишилось у зіницях, наче пам'ять у мені, наче білківська криниця, з небом зоряним на дні, край мій славою рознісся, плине зоряним шляхом, сонцем скроплене Полісся, зупинилось під вікном. Я з людьми поділюся добром, щоб надія не згасла в людині, щоб вона проростала зерном, як од віку було в Україні. Я з людьми поділюся добром, щоб надія не згасла в людині, щоб вона проростала зерном, як од віку було в Україні. Я з людьми поділюся добром, щоб надія не згасла в людині, щоб вона Проростала зерном, як од віку було в Україні, я з людьми поділюся добром, щоб надія не згасла в людині, щоб вона проростала зерном, як од віку було в Україні.
Сьогодні, у День Преображення Господнього, отці Василіяни запрошують до Підгорецького монастиря на відпустові святкування з нагоди празника Преображення та відзначення ювілеїв двадцятип'ятиріччя повернення Підгорецького чудотворного образу до монастиря отців Василіян, двохсот дев'яносторіччя початку будівництва нині діючого храму Благовіщення Пресвятої Богородиці, трьохсот тридцятиріччя дарування частинки животворящого Хреста Господнього Підгорецькому монастиреві отців Василіян та сімдесятиріччя сумної події несправедливого арешту монахів отців Василіян та закриття Підгорецького монастиря радянською владою. У програмі святкувань о десятій годині розпочнеться утрення, об одинадцятій молебен до Христа Чоловіколюбця, о дванадцятій урочиста святочна літургія. Також з нагоди празника можна отримати повний відпуст з відповідними умовами, висповідатися, прийняти святе причастя та відмовити молитви у наміренні святішого Отця. Також паралельно у Підгорецькому Василіянському монастирі Благовіщення Пречистої Діви Марії буде вшановано ювілей Івана Франка. Опісля служби Божої, яка розпочнеться о дванадцятій годині, буде відкриття меморіальної дошки у пам'ять перебування Івана Франка у тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році у Підгорецькій Василіянській чернечій обителі. У програмі цього відзначення декламація уривків творів Івана Франка, повідомлення про взаємини видатного письменника із василіянами та перебування його у Підгорецькому Василіянському монастирі, доповідь підготував історик Володимир Гіщинський, а також виступи заслуженого артиста естрадного мистецтва України Мар'яна Пуляка, відомої української поетеси, громадської діячки Лесі Любарської, заслуженої артистки естрадного мистецтва України Зоряни Вовк, відомого чернечого дуету брата Макарія та брата Павла, ордену святих Василіян, а також виступ хору викладачів Бережанської школи мистецтва. А у Бродах на площі Ринок сьогодні на Святого Спаса уже традиційно буде проходити солодкий день меду. Усі події розпочнуться на головній площі міста о десятій годині ранку. Тож, шановні краяни, маєте нагоду долучитись до цих святкувань. Програма цікава і насичена. Не пропустіть. Уже через кілька днів відзначатимемо двадцятип'ятиріччя з дня заснування Української незалежної новітньої держави. З такої нагоди Радіо еф ем Галичина привітає Україну новим світовим рекордом на найтриваліший радіомарафон двох ведучих у прямому ефірі. Зазначимо, що на сьогодні національний рекорд України становить шістдесят п'ять годин. Ведучі Файного радіо проведуть прямий ефір протягом шістдесяти шести годин у режимі нон-стоп. Радіо еф ем Галичина також планує побити світовий рекорд двох радіоведучих у прямому ефірі, який тривав шістдесят годин. За встановленням рекорду будуть спостерігати мільйони слухачів та експерти Національного реєстру рекордів України, які після його завершення у прямому ефірі оголосять офіційний результат. Організатори рекорду запрошуватимуть на ефір відомих виконавців, друзів та партнерів радіомережі. Нагадаю, що еф ем Галичина – це найбільша західноукраїнська регіональна радіомережа, яка розпочала мовлення наприкінці дві тисячі десятого року. У Бродах радіоефір можна слухати на частоті еф ем Галичина сто сім з половиною в еф ем, а також в інтернеті. Радіомарафон стартує двадцять першого серпня о шостій годині ранку, а завершиться двадцять четвертого серпня опівночі. Організатори запрошують приєднуватись до цієї грандіозної події і стати частинкою історії з нагоди ювілею незалежності нашої держави.
Благодійний фонд «Степ» запрошує усіх двадцять першого серпня о п'ятнадцятій годині завітати на святкування Міжнародного дня захисту безпритульних тварин. Захід відбудеться на площі Ринок. У програмі свята благодійний ярмарок, організований волонтерами благодійного фонду «Степ», міні-виставка домашніх улюбленців, боді-арт, малюнок на обличчі, веселі аніматори. Також усі бажаючі зможуть взяти під опіку безпритульних тварин, яких врятували волонтери благодійного фонду «Степ».
Діти зможуть принести малюнки на теми «Мій домашній улюбленець» або «Ми допомагаємо тваринам». А ще дітвора зможе проявити творчі здібності в малюнках на асфальті. Кольорова крейда вже надана спонсорами свята. Всі учасники отримують солодощі за свій малюнок. А також буде ветеринар, який охоче надасть консультацію. Завітайте на свято з домашніми улюбленцями, яке відбудеться за умови хорошої погоди двадцять першого серпня о п'ятнадцятій годині на площі Ринок.
Благодійна організація «Волонтери» оголошує збір допомоги на передову. Ніхто, крім нас, цю війну не зупинить. Хтось на передовій, а хтось забезпечуючи міцний тил. Але тільки разом ми сила. Благодійна організація «Волонтери» на чолі із Романом Кушніром спільно із волонтером, головою Львівської обласної ради Олександром Ганущиним проводять підготовку до чергової двадцять третьої поїздки на схід та оголошують мобілізацію домашніх гостинців для наших героїв. До двадцятого серпня є нагода передати у зону війни частину своєї турботи. Пункт збору допомоги за адресою місто Броди, вулиця Стуса, шість один, благодійна організація «Волонтери». Додаткова інформація за номером телефону нуль дев'яносто шість шістсот дев'ятнадцять двадцять двадцять один, нуль дев'яносто шість шістсот дев'ятнадцять двадцять двадцять один. Долучайтесь, шановні бродівчани. До двадцять п'ятої річниці незалежності України в інтернет-просторі стартувала всеукраїнська акція Challenge Free Ukraine двадцять п'ять «Вільна Україна двадцять п'ять», започаткована містом Львів. За умовами акції необхідно записати відео з масовим виконанням гімну України, викласти його в мережі інтернет та передати естафету наступним трьом учасникам. Естафету єдності українського народу від Золочівської міської ради перейняло наше місто. Шановні краяни, Бродівська міська рада запрошує усіх небайдужих приєднатись до виконання державного гімну у День Спаса дев'ятнадцятого серпня на головній площі нашого міста. Позачергова сесія Бродівської міської ради була скликана за добу до її проведення. Попри заяву фракції «Свобода» визнати засідання нелегітимним, більшість із присутніх депутатів мали іншу думку, вважаючи себе готовими до прийняття рішень із внесених до порядку денного питань. Про хід сесійного засідання Розповість Наталія Кутняк.
Ще на початку сесійного засідання десятої позачергової сесії міської ради її спробували нелегітимізувати. Зокрема, після узгодження порядку денного з майже десяти питань, взятих за основу, заяву фракції «Свобода» зачитала єдиний присутній від цієї політичної сили депутат Галина Чабуркіна. А її фінальне речення, що фракція не братиме участі у голосуванні, більшість зустріла бурхливими оплесками. Відтак вісімнадцять депутатів розпочали роботу. А що ж вирішували депутати того дня? Найперше затвердили звіт про виконання бюджету за перше півріччя дві тисячі шістнадцятого року. І вже з цього звіту прозвучали оптимістичні цифри, подані головним бухгалтером Іриною Олехою. Стосувалися вони перевиконання дохідної частини бюджету, а отже це додаткові кошти на упорядкування нашого міста. Липень теж пройшов з позитивною динамікою надходжень, і за сім місяців цього року до міського бюджету зібрано майже на п'ять мільйонів гривень більше, ніж планувалося. Відтак міська влада, прагнучи ефективно загосподарювати цю суму, нагально скликала позачергове засідання. Додаткові кошти з бюджету розвитку міської ради отримали міський житловий фонд, об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, міські дороги, комунальні підприємства, соціальний захист, благоустрій. Вагому субвенцію у сумі понад півмільйона гривень передано у районний бюджет. Загальна уточнена сума по бюджету розвитку склала три мільйони двісті п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Ірина Олеха розшифрувала коди і надала детальні цифри. п'ятсот додаткових тисяч гривень буде спрямовано на капітальний ремонт житлового фонду. Загалом у цьому році на сімнадцять об'єктів житлового фонду місто виділило один мільйон шістсот тридцять одну тисячу гривень, що майже на півмільйона більше проти минулого року. Але варто зазначити, що цьогорічна сума уточнена станом на початок серпня, попереду ще п'ять місяців виконання бюджету, і будь-яка з наведених цифр може змінитися в сторону збільшення. Додаткових двадцять тисяч гривень отримало О С Б Б «Затишок». Загальна сума на житловий фонд О С Б Б у місті склала двісті двадцять тисяч гривень. Вагому фінансову підтримку отримали міські дороги – два мільйони сто тисяч гривень. Це вулиці Юридика, Кривоноса, а також так звані внутріквартальні, обмежені вулицями Грушевського, Франка, Галицька. Всього на капремонт доріг у місті депутати виділили вже сім мільйонів сто вісімдесят чотири тисячі дев'ятсот три гривні, з них півтора мільйона з обласного бюджету. Для порівняння, торік за дванадцять місяців на дороги було спрямовано шість мільйонів сорок п'ять тисяч чотириста вісімдесят гривень. Різниця на даний час складає один мільйон сто тисяч гривень на користь поточного року. Подбали депутати і про дітища міської ради, комунальні підприємства. Уточнили виділені раніше кошти на шістсот тридцять п'ять тисяч гривень. Відтак, цьогоріч виділена для комунальних підприємств сума стала три мільйони чотириста тридцять п'ять тисяч гривень. Уважно слухали депутати пропозиції профільної комісії міської ради щодо розподілу додаткових коштів. Отож, сто двадцять п'ять тисяч гривень для комунального підприємства «Броди Автошляхсервіс», триста десять тисяч для Броди-водоканалу, з них двісті тисяч на продовження каналізування вулиць Веста Будівельна Труша і сто двадцять тисяч на новий насос для водозабору. двісті тисяч гривень для комунального підприємства «Броди». Ця сума покриє вартість і встановлення нового дитячого майданчика на вулиці Йозефа Рота. сімдесят п'ять тисяч гривень для будівництва ка пе пе на міське сміттєзвалище. Допекло, вочевидь, самовільне завезення сміття зі Львова та двадцять п'ять тисяч на придбання оргтехніки. Загальний фонд міського бюджету на десятій позачерговій сесії уточнено на більш як півтора мільйона гривень. Зокрема, сто сімдесят тисяч гривень – це кошти, спрямовані на соціальний захист і соціальне забезпечення населення. Конкретно це надання матеріальних допомог учасникам АТО. З них сто двадцять тисяч гривень депутати виділили для важко пораненого авіатора Сергія Тітаренка, прикутого травмою до інвалідного візка. Водночас зміни у видатках змусили депутатів вносити зміни і у профільні програми, прийняті міською радою. Зокрема, вже другий рік поспіль діє комплексна програма підтримки учасників АТО та соціального захисту їх сімей. Уточнили на п'ятдесят п'ять тисяч гривень суму на благоустрій міста. Зокрема, у сквері на Старих Бродах з'являться нові лавки, а обабіч доріг – пристрої для обмеження швидкості. Збільшили депутати фінансування поточного, по-іншому ямкового ремонту доріг у місті на сімсот двадцять п'ять тисяч гривень. Таким чином, план на рік з урахуванням змін складає близько двох мільйонів гривень. Майже половина цієї суми станом на п'яте серпня освоєна, що в натуральному еквіваленті означає, що половина ям зліквідована. Позбавляє наші дороги від вибоїн добре відоме мале підприємство «Нара» і нове Те Зе О Ве «Броди Дорбуд». Чимала сума з міського бюджету була уділена районному. Зокрема, чергова субвенція складе п'ятсот двадцять шість тисяч гривень, а від початку року сума коштів, переведених з міського у районний кошторис, становить один мільйон сімсот тридцять сім з половиною тисяч гривень. Ці кошти виділені вже на певні об'єкти, тобто мають цільове призначення. Так, сто тисяч гривень отримає Бродівський комунальний дошкільний навчальний заклад номер дев'ять на капремонт вікон, сто п'ятдесят п'ять тисяч гривень на капремонт огорожі довкола Де Ен Зе номер сім. Вибір по останньому об'єкту припав на місцевого підприємця, приватне підприємство «Ваврик», того, що ремонтує фасад будинку навпроти міської та районної рад. сто двадцять п'ять тисяч гривень міські депутати виділили для гімназії, щоб поремонтувати огорожу та кабінети. А головний осередок культури у Бродах «Народний дім» отримає мікрофони. Перепаде фінансування для силовиків. Ес Бе У отримає тридцять шість тисяч гривень на ремонт опалення, а управління ветеринарної медицини – сто тисяч гривень. Ось так, на думку депутатів, раціонально розподілити чотири мільйони сімсот вісімдесят одну тисячу гривень від перевиконання бюджету, найбільше до якого Чинилися акцизний, єдиний та податок на нерухомість. А головне, спрямували наявні кошти завчасу та сприятливої погоди. Були ще три земельних питання, одним з яких затвердили документацію на ділянку по вулиці Залізнична, сорок, яка вже пристосована під будівництво багатоповерхівки. За це питання не голосував, заявивши про конфлікт інтересів, міський голова Анатолій Белей. Чи зачекали би всі ці фінансові вливання в господарку міста? Очевидно, що так. Але чи вдалося би освоїти ці кошти підрядникам вчасно і без перешкод погоди – це вже питання. Успіх супроводжує рішучих, і депутати цієї каденції – активні учасники і свідки цього процесу. Процесу відбудови і оновлення рідного історичного міста Броди. І що тішить найбільше, це відродження відбувається за власні кошти міста.
І вже традиційні оголошення. Відповідно до рішення двадцять дев'ятої сесії шостого демократичного скликання Гаївської сільради від двадцять першого серпня дві тисячі п'ятнадцятого року на території села Гаї Бродівського району розробляється проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки з метою передачі її у власність громадянинові Євгенові Антоновичу Котельницькому для ведення особистого селянського господарства. Площа ділянки одна ціла п'ятдесят дев'ять сотих гектара. Пропозиції приймаються у виконкомі Гаївської сільради протягом місяця за номером тридцять дев'ять п'ятсот тридцять. Відповідно до рішення двадцять дев'ятої сесії шостого демократичного скликання Гаївської сільської ради від двадцять першого серпня дві тисячі п'ятнадцятого року за номером п'ятсот п'ятдесят шість на території села Гаї Бродівського району розробляється проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки з метою передачі її у власність громадянці Любові Григорівні Пушці для ведення особистого селянського господарства. Площа земельної ділянки два гектари. Пропозиції приймаються у виконкомі Гаївської сільради протягом місяця за номером тридцять дев'ять п'ятсот тридцять. Відповідно до рішення двадцять дев'ятої сесії шостого демократичного скликання Гаївської сільської ради від двадцять першого серпня дві тисячі п'ятнадцятого року за номером п'ятсот п'ятдесят п'ять на території села Гаї Бродівського району розробляється проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки з метою передачі її у власність громадянці Любові Михайлівні Пушці для ведення особистого селянського господарства, площа земельної ділянки півтори гектара. Пропозиції приймаються у виконкомі Гаївської сільради протягом місяця за номером тридцять дев'ять п'ятсот тридцять.
Адміністрація товариства з обмеженою відповідальністю «Ромтех» запрошує на роботу інженера-конструктора, технолога та оператора комп'ютерного набору. Звертайтесь за адресою місто Броди, вулиця Чупринки, шість або телефонуйте за номерами чотири тридцять сім шістдесят шість, чотири тридцять сім шістдесят шість або нуль п'ятдесят чотириста тридцять один сімдесят сім дев'яносто шість, нуль п'ятдесят чотириста тридцять один сімдесят сім дев'яносто шість. На цьому програму районного радіомовлення завершено. Я, Марія Микитюк, прощаюся з вами і зичу вам гарного святкового дня. На все добре.